Як використовують інформаційні групи по крипті для того, щоб ви купили то чи інше, то, що треба крупним ігрокам або людям, які продвигають свою монету. Давайте розберемося, як працює група. Інформаційна група, яку ви десь знаходите в інтернеті, безкоштовна група, без навчань, вроді як там просто якісь рекомендації дають, але головне безкоштовно. Ну, ви подумайте, навіщо людина веде групу безкоштовно, що їй нема чим зайнятися, вбиває свій час. Вона набиває туди багато людей. Потім до неї звертається якийсь крупний трейдер, каже, мені треба продвинути якусь свою монету, яка може там потім вийде на Binance, чи може на якусь іншу біржу, і вона буде щось коштувати. Можете прорекламувати її, я вам даю там тисячу доларів, дві тисячі. І, звісно, власник групи її рекламує. То, що там дається в групі, це дається те, що потрібно не вам, а потрібно комусь. От він рекламує, ви купили, а воно потім пішло все назад, бо ця людина вам зляла цю монету. Друзі, немає таких безкоштовного, нічого не буває. Там, де безкоштовно, там набивають якоюсь, як сказати, морковкою поманя, потім вам будуть щось впихувати в будь-якому випадку. Чому так? Тому що людина доросла чи кількість людей ведуть групу за просто так? Ні, вони не ведуть за просто так. Яка ціль? Тобто треба завжди задатися, яка ціль цієї групи. Ця ціль групи просто безкоштовно вам хорошо робити. Я думаю, що навряд. Вони набивають групу, потім групу продають комусь, якимось маніпуляторам, чи за гроші підкидують те, що потрібно крупному ігроку, чи потрібно тій людині, яка хоче повпливати на ту чи іншу аудиторію, і за счет цієї аудиторії свою вигоду якусь мати. Робіть, друзі, висновки перед тим, як ви купляєте монети, які вам порадили там десь в таких групах, і всі, як сліпі котята, ведуться. Головне, що я прочитав в групі, що буде там Аптос, буде Догі, там Ілон Маск сказав, накупили, воно все бабах і впало, тому що хтось вам цю монету продав, а цей хтось мав цю монету, і потрібно було люди, як я кажу, йолопи, які це все куплять. От він таких здав, в нього скупили це все, воно все впало, він ізбавився від своїх монет, вони достались вам, і ви будете чекати рік, поки вони виростуть. Тому, друзі, <laughs> думаємо своєю головою і навчаємося самі. Хто хоче навчатись, в мене група «Завжди вигідний курс», пишіть, поспілкуємося, я вам все розкажу. Хто хоче, можете просто дивитись безкоштовні мої уроки тут на відео, ну, на сторінки мої. Ось. Але завжди треба думати своєю головою.